Так, привіт, світлячки. Продовжуємо наші відео по накшатрам. Сьогодні у нас накшатра Бхарані, четверта пада, і вона, коли попадає в Навамшу, вона попадає у восьму, тобто Скорпіон, це називається Аштамамша, це дуже несприятливе положення. Ну, це хто джйотіш вивчає другий рік, це в перший рік навчання це вряд ли попадає. От, ну, в общем, не краща позиція, але, тим не менше, задача астролога не то, щоб розказати, там, що як сучасні астрологи вміють. Да? От. Ну, я нагадаю про те, що астрологи, вони знаходяться під заступництвом Господа Ганеші. Ну, зараз я вам покажу статуетку, вона така красива, красива така є. От, надіюсь, видно, да? Ну, тобто це божество, яке от, з головою слона, він такий великий, має великий такий живіт. Да. Ну і голова слона, ми розуміємо те, що слон — це є найбільша, найсильніша сухопутна тварина. От, і якщо ви ці всі знання використовуєте во благо іншим, то Ганеша буде стояти на вашій стороні, буде захищати та забирати перешкоди з вашого шляху. От, ну, якщо ж ви ці знання будете використовувати неправильно, ну, бо є багато молодих, особливо починаючих астрологів, які пройшли там маркетинг-план, ну, от, да, і вони там, ну, маркетинг вивчають, там, да, там місяць-два перші повивчали, вони там: гу, у вас там таке в гороскопі, гу-гу-гу. Да. Потім люди приходять до мене на консультацію там, з валер'янкою, <laughs> з нашатирним спіртом, яких треба приводити в почуття. От. Все, що є у вас в гороскопі, воно має якийсь певний зміст. От, не потрібно цього лякатися, от, можливо, вам потрібно прожити якийсь досвід. Також для тих, хто вивчає ведичну астрологію, ви знаєте, те, що є дустхани, будинки, це 6, 8, 12. От. Ну і всі, хто починають тільки вивчати ведичну астрологію, всіх починається там паніка, там, страшні будинки. У-у-у. От. Але коли вони на курсі, от, ну, бо у нас є базовий курс ведичної астрології, і там піднімаються три теми основних. Перша тема – це планети, друга – це будинки, третя – це знаки зодіаку. От іменно в темі, коли будинки, кожен будинок ви вивчаєте детально, то ви тоді вже розумієте, для чого вони потрібні. Ну, тому що ми, коли живемо на планеті Земля, то ну, є певні якісь складнощі в нашому житті, але деколи вони нам потрібні. Ну, це з лікарями, зі всіма, з ким я спілкуюся, вони всі кажуть, що однозначно про те, що людина в лікарню попадає не просто так, їй потрібно щось зрозуміти. Ну, от якщо ти це зрозумів, це змінив в своєму житті, і ти поїхав далі. Якщо ти не зрозумів, тебе відправлять в лікарню, ти полежиш, подивишся в білий потолок і подумаєш, так жити не можна. От, ну, це моя історія, <laughs> я також там був. <laughs> Ну, тобто якісь речі мені пояснювали, я не зрозумів. Да. Ну, тому, якщо щось ви бачите в гороскопі, не потрібно цього лякатися, ну, тому що для чогось воно призначено, і воно, це якраз є точка, яка заставляє вас рухатися, рости. От, тому, будь ласка, не бійтеся цього, і зараз на прикладі цього гороскопу, який ми будемо дивитися, ви це побачите. От, ну, тобто якісь, ну, скажімо так, трабли, якісь, ну, щось буде відбуватися в житті, не без того. Ну, наше життя все це такий практично суцільний трабл з деякими перервами. От, на відпочинок, так що ми так, ну, не зовсім там <laughs> були в печальки. От, так що так. <clears throat> Так, Інна, передаю вам слово. На хто цей чоловік?
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про четверту паду накшатри Бхарані.
Добрий.
Це складна пада, насправді, да, і положення місяця в цій паді, воно буде давати людині в житті дуже багато трансформацій. Тобто людина на рівні свого ума, свого сприйняття світу, вона буде дуже змінюватися.
Угу.
Спочатку вона буде по одному сприймати світ, але життя буде складатися для неї так, що будуть, всякі ситуації, які заставлять людину дуже сильно трансформуватись. І ця людина, вона мало відома насправді, але дуже цікавий приклад якраз на четверту паду – це Джесс Стерн.
Тут, і на секундочку, ми просто подивимося тут його фотографія, як він виглядав, так, от, і тут ще дві фотографії є, бо про нього дійсно мало, мало цього інформації. От, ось так він виглядав, так, от, ось так він виглядає. От, ну, щоб ми просто його побачили хоч трошки, да, бачимо, тут немає.
Ні, це не він, трохи назад.
Чекай, а, пардон, ні, це не це Джордж.
Да, оця верхня фотка, оцей, да.
Оця верхня, да, перепрошую, да, не туди заїхав. Ну, сам тот факт, щоб я кажу, що ми просто побачили саму людину, от як вона виглядає. Так, щось підвисло. Менше з тим, от, оця верхня фото, так, оце є він, оцей чоловік, да, тобто бачимо, да. <clears throat>
Журналіст-письменник. І просто дуже цікаво, що його роботи, да, вони дуже добре якраз розповідають про четверту паду.
Журналіст письменник.
Бо я коли шукала приклад, яку людину відому про четверту паду, це просто дуже непроста пада. І хотілося якраз такий приклад, щоб показати, як може змінюватися світогляд людини. Це журналіст-письменник, він написав десь більше 30 книг, і 9 з них були дуже відомими. Але чому тут, в чому саме Бхарані проявилось? Дивіться, спочатку, да, перша пада – це пада Скорпіона, да, тобто у нас поєднання, така Овен, Скорпіон, да, і енергетика Венери там є, бо накшатра венеріанська, і енергетика Марса дуже багато, тобто така пристрасна якась суміш, да.
Угу.
Ось, і в принципі в його гороскопі місяць не просто місяць прийняття світогляду, а в його гороскопі місяць це Лагнеш, це основна його планета, тому, звичайно, людини ще й атмакарика, тобто в нього дуже багато задач по місяцю. І, звичайно, в його гороскопі місяць буде не просто проявлятися як його ум, як його емоції. Вона буде діяти так. І його перші роботи, він як журналіст як починав, він спочатку писав про що? В нього якраз, знаєте, які були теми якраз скорпіонські, проститутки, наркомани, які гомосексуалісти.
Восьмий будинок, да.
Да, я хочу вам показати, що в Бхарані, да, якраз ця скритність, таємничість, якісь крайнощі, да, вона дуже часто в Бхарані якраз як необуздана енергія, така неприкорена енергія, щось таке воно бурлить, да? І тобто що якісь низи суспільства, да? Скорпіонська тема, те, що скрито. Ну, а до речі, він якого року, да, 14-го, представте, людина, коли починала про це писати, про це ще, він бунтар був, ці теми були, вони закриті.
Ну да, звичайно, да.
Да?
Про це ж ніхто не говорив, да.
Так, це початок і середина ХХ століття. Тобто ці теми, вони були закриті. Вони, ну, тобто, звичайно, він тут виступав якраз як Овен Бхарані. Він бунтував і показував саме низ суспільства. Він про це писав, він про це розповідав, але потім, да, життя складалося для нього так, що закінчив він якраз по самій високій темі Скорпіона. Він почав писати про реінкарнацію, переселення душ. Оце якраз скорпіонська тема на більш високому своєму призначенню, що вона заставляє людину піти в глибину, да, і подивитися, хто така душа, а для чого вона тут, а що вона хоче. Чому вважається, що скорпіони – це знаки психологів? Тому що психологія – це насправді наука про душу. І саме психологи спочатку повинні казати світу про те, що душа вічна, що душа переселяється з одного тіла в інше, і що тіло наше – це лише як обгортка для кожної душі, згідно з її кармічним сценарієм, з її бажаннями, з її задачами. Тобто душа вічна. І це насправді про це повинні казати нам психологи, тому що психологія – це наука про душі. Але, як показує психології 150 років, а ведичним знанням тисячі тисячі, да, де ми саме і взяли інформацію про те, що душа, вона вічна.
Ну да, це люди, які знаються на душі, що це таке, да.
Саме ведична культура, да, ведичні священні писання нам про це розповідали. Тобто дисбаланс трохи йде, да? Але я дуже вірю про те, що сучасна психологія, вона буде саме про душу. Вона більш буде проходити про те, що саме душа, вона вічна, і треба вивчати саме це. Ось, але...
От бачите, воно якраз так чітко все складається, тому що, як сказати, сучасні психологи, які я кажу, які там ходять в костюмах, галстуках і мають багато кольорових папірців, от, вони самі попадають в різні проблеми, яких вони вирішити не можуть, і вони самі йдуть до священників, до браманів, починають вивчати, що таке дійсно душа, а не та частина свідомості, про яку вони розповідають. Ну, от, і вони самі заплутаються, бо, ну, щоб ви знали, що найбільший відсоток самогубств – це іменно серед психологів. Тому що це люди, які заплутались. Вони йдуть в психологію, вони її вивчають, але вони там не можуть знайти відповіді на це питання. От, ну, у мене вчаться на курсі не один психолог дипломований, причому не з одним роком навчання. Ну, це люди, працівники державних структур, тим більше силових. Да, тобто там, ну, там і майор в мене, жінка одна вчилась, і цей підполковник поліції. Так що, ну, це знову ж таки, це люди, ну, це зовсім не глупі люди, які в державних структурах на високих постах. Ну, і вони самі приходять до того, що в нас проблема. І тут якийсь астролог там сидить і щось розказує, вони приходять і вони можуть отримати відповідь на ці всі питання. Ну, також, що ми це почали, то що бачимо, да, то що в карті Раші стоїть в нього в Овні, от, а в Навамші стоїть в Скорпіоні. Да, оце Аштамамша, то що ми казали. Спочатку почалося з чого?
Ну, що там наркомани, проституція, да, от, а вийшло на духовні рівні, на високі. Ну, от, коли наша душа сюди вона приходить, от, то дуже важливо, що розуміти, що ми всі проходимо цей шлях. Ну, от просто хтось, знаєте, в школі там сигарету закурив, там стало йому погано, вирвав чи там прокашлявся, да, і сказав, більше не хочу, а в когось це затягується там на кілька років. От, але цей шлях ми всі повинні оце невігластво пройти тут, на цьому, на планеті Земля, ми його всі проходимо. От, просто кажу, хтось в меншій, більшій степені. Ну і він, бачимо, він також не виключення з правил, він також пройшов ці всі процеси, ці всі етапи, так що все нормально, з його душою все добре. <laughs> Ну і також бачимо, скільки ви кажете, він книжок написав?
Так цікаво, що навіть більше 30.
Дивіться, в нього от місяць з сонцем попадає в 10-й будинок. Також бачимо, да, що 5 планет попадає в 9, 10, 11 будинок. Да? От ви маєте також, ну, популярність, то, що дає. І то, що він думав про це, він не просто так про це думав, ще й плюс написав і став відомий по цій частині.
Так. І так цікаво, що навіть коли він помер, він давав таке ну, завіщання, да, що коли він помре, щоб його не ховали в землі, тому що він знав, що існує реінкарнація.
Угу. Заповіт.
Він не хотів собі похорон зовсім.
Угу.
Він каже, я нікуди не йду. Я не залишаюсь в землі, я пішов далі, тому навіщо мені похорони?
Шуляє, да.
І він сказав, щоб в нього не було похорон. Тобто людина повністю змінила свій світогляд.
Да?
З ось таких низів, да, і така трансформація життєва дуже сильна. Я не знаю, які саме були трансформації, мало про нього інформації, але сам факт це є. Да? Людина повністю змінила і вийшла на той рівень, що душа вічна, що існують закони реінкарнації. Його книжки потім були вже про це.
Ну тут дивіться, бачите, Бхарані, по-перше, вона скритна, по-друге, ще й в Навамші восьмий будинок, там точно не взнаєш, <laughs> це сищик, як його, СБУ, знаєте, там СБУ, ФСБ, там FBI, розумієте, це наскільки все скрито. От також таким людям дуже добре в таких різних структурах працювати, бо з них нічого не витягнеш, там все буде все шито, шито, крито, там взагалі нічого не взнаєш. Так що так. Окей, добре, Інна, дуже вам дякую за відео, дуже дякую за цікаву підборку по Бхарані. От, я надіюсь, що у вас, підписники, вже складається враження, тобто, ну, розуміння, що таке Накшатра Бхарані, тобто не просто на рівні інформації, от, те, що ви ну, просто подивились відео. Ще також я би вас хотів попросити, бо мені часто там пишуть або в приват Телеграм, от, або дзвонять, дякують за відео. Ви пишіть, будь ласка, в коментарях. От, я думаю, Інні також буде приємно почитати коментарі. От, подяки, які ви їй пишете, добре, бо тому що, кажу, дзвонять мені, а я потім мушу дзвонити до Інни передавати. Пишіть, будь ласка, зразу на Ютубі, в коментарях, от Інна час від часу заходить, передивляється відео, ну, дивиться ваші коментарі. От, ну і також на основі ваших коментарів, запитів, ті, які ви пишете, ну, от, ми також формуємо ці відео, от, ну, тобто якісь певні запити. Ну, те, що можливо, тому що я кажу, якщо це індивідуальний гороскоп, от, а що ви там скажете про таку, таку, таку комбінацію? Це треба весь гороскоп дивитися, тому що, бачите, наскільки всі гороскопи різні, історії, наскільки всі різні. Ну, Тому кажу, це треба індивідуально дивитися. Ну і знову ж таки, не старайтеся повторити чийсь шлях, він може бути десь в чомусь, на якомусь етапі трошки подібний, але тим не менше в кожного своя історія. Тому не займайте чуже місце, чужі місця зайняті, будьте тільки собою. От, якщо ви хочете розібратися з собою, то контакти є в описі під відео. От, можете записатися на консультацію або ще краще записуйтесь на навчання. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.